Добрий день, мене звати Данило Харитонов. Шановна екзамінаційна комісія, вашій увазі моя дипломна робота на тему програмне забезпечення підтримки закупівлі вовни у виробників. Вовну можуть виробляти як великі компанії, так і маленькі фермерства, які самі добувають сировину, обробляють її та постачають вже готову вовну. Закупівельники, в свою чергу, можуть мати різні вимоги до, до якості товару, до обсягу товару. І буває непросто знайти відповідного виробника. Особливо ускладнює це те, що він може знаходитися у віддаленому регіоні. Тому я створив веб-застосунок, який дозволяє побудувати зв'язок між закупівельником товару та постачальником. <clears throat> З огляду на актуальність теми була сформована мета та поставлені конкретні завдання, які ви бачите на слайді. Прямих аналогів саме такої програми я не, мною не було виявлено. Існують системи планування ресурсів, наприклад, M R P Z, яких можна реалізувати замовлення вовни та визначення постачань за сформованими замовленнями. Але воно не надає таких функцій, як пошук нових виробників, пошук серед пропозицій та потреб у вовні, визначення необхідних характеристик, створення відгуків про закупівельників та виробників вовни. На відміну від згаданих аналогів, у моїй програмі акцент зроблений саме на комунікацію між <clears throat> сторонами та підтримку процесу прийняття рішень. У системі було виділено чотири основні ролі користувача. Це неавторизований користувач, представник виробника вовни, представник закупівельника вовни та адміністратор. Адміністратора не було показано на, на слайдах, так як він має всі показані функціональні характеристики та <clears throat> може редагувати будь-що у базі даних. Неавторизований користувач, в свою чергу, може лише пере... може лише переглядати товар, виконувати пошук серед потреб закупівельників або постачальників. Також він може за, за автор, зареєструватися. Представник виробника, в свою чергу, має можливість створювати <clears throat> записи, переглядати все та видаляти введену інформацію. Повну діаграму прецедентів для програми підтримки закупівлі вовни виробників ви можете бачити на екрані. На цьому слайді ви можете бачити діаграму прецедентів представника закупівельника вовни. Основною мовою програмування я обрав Python через її зручність, популярність у веб-розробці та наявність великої кількості бібліотек. Фреймворк Django був обраний через те, що він має багато готових компонентів, таких як адміні... інтеграція з базами даних, адміністрування застосунку, аутентифікація користувачів, стандартна структура застосунку та безпека, що дозволило зекономити час <clears throat> та зосередитись саме на бізнес-логіці. В свою чергу Flask не має таких рішень та довелося б витрачати час на компонування цих всіх <clears throat> модулів. Базу даних я реалізував на PostgreSQL. Це потужна система, яка підтримує одночасну роботу багатьох користувачів, добре масштабується та являється безкоштовною. Схема бази даних створена відповідно функціональних вимог та характеристик вовни. Функціонування програми побудовано єдиним принципом. У центрі знаходиться головне меню, яке змінюється залежно від ролі користувача. Однак усі дії <clears throat> користувача зводяться до роботи з двома основними розділами – це запити та пропозиції. Гість, тобто неавторизований користувач, має можливість лише переглядати інформацію, наприклад, породи або відгуки про виробника вовни. Скріншоти, які може побачити користувач, показані на даному слайді. В свою чергу, представник закупівельника може виконати глибокий пошук пропозицій та, використовуючи як нові, так і збережені параметри, <clears throat> дізнатися потрібні товари. Кожна пропозиція містить зображення, також коротку інформацію про товар. Також її можна зберегти або зробити запис на закупівлю. Також при кліку можна подивитися додаткову інформацію.
Представник виробника може переглядати потреби закупівельників, встановлювати вподобання, зберігати потребу, відправляти запит або переглядати деталі. Це дозволяє краще взаємодіяти між сторонами, формуючи цільові постачання. Тестування виконало за чек-листом. Якщо функція роб... працює коректно, було поставлено плюс. Якщо некоректно, мінус. Усі, <clears throat> усі функції пройшли випробування успішно. Якщо поле пусте, то це означає, що у даного користувача немає, немає доступу до цієї функції. На передостанньому слайді показані мої висновки за роботою, що була реалізована система, що дозволяє ефективно автоматизувати процеси закупівлі вовни, враховуючи якість, що робить <clears throat> платформу унікальною на тлі існуючих вже рішень. На даному слайді показано мою публікацію. На цьому моя доповідь завершена. Усім дякую за увагу.